Ось така є лохина у нас. Не знаю, що за сорт. Або Early, або Dennis Blue. Просто круглі шари, як тенісні м'ячики. Возродилося, просто корінь був висох, ми його поливали, він, оказується, пустив молоді пагіни і дав ось такі просто шаровидні ягоди. Дивіться, яка загрузка. А рядом стоїть Blue Gold. Це Blue Gold, а це Early Dennis Blue. Точно не знаю. Це просто шок. Ось така шикарна ягода. І закидана вся причому. Ось такі шари. Реальні шари.